Листопад дві тисячі вісімнадцятого. Андрій Черніцький власноруч відновлює скульптуру Миколи Мазура «Космодром». Це період, коли тоді вже депутат Хмельницької міської ради після поранення повернувся з фронту. Нині із героєм Андрієм Черніцьким десятки хмельничан попрощалися просто неба.
Востаннє ми наживо спілкувалися, я до нього туди їздила. Були навчання, він хлопців навчав, бо того, що він саме, він в минулому артилерист, і він саме краще знав зброю, як навести, щоб точно було. Майстер на всі руки, він все вмів. Він в місті у нас працював інженером в ЖЕКу. Вночі мені під ранок наснився сон, там, де він їде в машині, і за ним йдуть люди і плачуть. Коли мені прийшли і сказали, в мене таке враження, ніби в мене забрали весь мій всесвіт.
У лютому дві тисячі чотирнадцятого активний учасник Революції Гідності Андрій Черніцький був поранений у Києві.
Будучи на Майдані, стоячи в ту зловісну ніч, він знав, що все буде добре, він завжди нас підбадьорював, він завжди казав, що Україна переможе, прорветься. Був на війні раніше, в п'ятнадцятому році. Він пішов двадцять шостого лютого, двадцять четвертого він стояв в черзі в воєнкоматі. Андрій не міг не піти, а Іванка – це та дружина, яка не могла не підтримати. Він був тим воїном, який робив все можливе для того, щоб Україна була вільною і незалежною.
Місяць тому я допомагала Іванці, його дружині, Андрію дістати Starlink. З Іванкою я завжди з його дружиною спілкуюсь, товаришую. Вона підтримувала мене, коли мій чоловік загинув, а цього року вже я Іванку підтримую. В Андрія залишився син Святослав і залишилася дочка Ярослава.
Андрій Черніцький із позивним «Апостол» був командиром відділення дев'ятнадцятого стрілецького батальйону і для своїх побратимів – компасом, людиною, котра виводить на позиції.
Знаю Андрія з дві тисячі дев'ятого року як патріота, ще по націоналістичній організації, був націоналістом, патріотом нашої країни. В батальйоні його це дуже велика втрата, на жаль, бо всі його знали як совість батальйону. Всі знали, що ніколи не відмовить, завжди всім приходив на допомогу.
першого липня Андрій Черніцький загинув на Луганщині. Герою навіки тридцять дев'ять.
Андрій був такою людиною, неймовірно світлою, класною і позитивною. Я щиро вірю, що ми будемо його пам'ятати, скільки будемо жити. Я щиро вірю, що ми обов'язково помстимося за його смерть. І я щиро вірю, що ми обов'язково переможемо.
Андрій Черніцький разом з Леонідом Оксютою під час штурму бойових позицій врятував шістьох побратимів і знищив тридцять ворогів.
Єдиний вихід, який залишався, щоб захистити хлопців, які опинились в оточенні по інший, по правий фланг, Це було завдавати максимальне ураження по танку. Андрій свідомо відволікав на себе. І танк убив двох наших хлопців, але через півтори години цей танк побратими спалили. Андрій загинув без перебільшення як герой. І ми будемо клопотати про те, щоб надати Андрію і Леоніду звання Герой України.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.